Відповідача неможлива, але не, навіть від небажання воно не може бути підставою для відмови.
Давайте я буду тримати. Я буду тримати. Аб- Абсолютно правильно, да. Да.
Тому ви можете здійснювати фіксацію судового процесу засобами, якими ви вважаєте за потрібне чи за доцільне, за умови, що це не перешкоджатиме проведенню засідання. Інші заяви, клопотання.
Е, Значить, я е, е, значить, е, прошу е, відреагувати належним чином е, ухвалою суду, і, е, тому що е, повне, якщо попереднє, яке су- сьогодні буде статус, це попереднє судове засідання, його можна провести, але е, приймати е, рішення без представника президента, головний суб'єкт е, е, позову, це нонсенс.
Так, сьогодні так.
Це як це так, без сторони, це буде рішення.
Ні, сьогодні попереднє судове засідання, оскільки дійсно минуло, минув час, як ви подавали позов, тому суд зобов'язаний ще раз уточнити суб'єктний склад, уточнити, встановити, чи є у вас інші заяви, клопотання, тобто здійснити підготовку справи до судового розгляду, так як це вимагається Кодексом адміністративного судочинства. І, відповідно, у зв'язку з цим, оскільки перш ніж суд зупинив провадження у справі, було зупинено провадження у справі саме на стадії попереднього судового засідання, і суд поновлює провадження у справі з тієї стадії, на якій було, було зупинено провадження, тому йдеться про необхідність здійснити підготовку справи до судового розгляду і, відповідно, вчинити належні процесуальні дії. Отже, інші заяви, клопотання.
Я заявляю клопотання е, у- відреагувати ухвалою суду на очевидні, це зневага до, е, по-перше, до мене, як до позивача, е, с- це відповідача, і до суду. В першу чергу це, е, це є явною зневагою. Це оце той якраз рівень, коли адміністрація президента просто ігнорує. І, і я так більше всього підозрюю, що президент навіть не знає про те, що е, й- його підлеглі а, е, представники уповноважені там е, глава адміністрації, що він не виконує належним чином свої посадові обов'язки і е, не доводить йому належним чином інформації. І мені б даже от е, важливо би знати е, все-таки про, е, про те, що знає, чи знає президент, що до нього Дмитренко подав, е, фізична особа подала позов. Отакий. Він, я навіть е, сумніваюся, тому що це ж пряма його. Я е, пред'являю претензії до нього, але мені невідомо, чи е, він, йому про цей процес відомо чи ні. Це, са- це ж, я- це ж істотна обставина. І от, і в мене і представник е, прокуратури, е, ну, от, по-перше, я прошу відреагувати на це, що е, адміністрація президента, вона знев- зневажає суд. Не тільки е, мої, як при- а й суд. От прошу ухвалою відреагувати і Направити їм цю ухвалу.
Е, Суд е, зазначає про те, що е, через канцелярію суду е, п'ятнадцятого квітня дві тисячі десятого року були подані е, заперечення проти адміністративного позову е, від представника президента.
І за...
У зазначених запереченнях е, представник президента зазначила, що просить справу розглядати за відсутності представника президента України. Суд повідомляв е, всіх учасників судового процесу належним чином, оскільки, скажімо так, минув час, могла б право, могла б, ну, точка зору змінитися, проте інших заяв чи клопотань е, від президента не надходило.
Я, ваше, я таки добавлю до цього свою аргументацію, що е, представник е, адміністрації президента порушив е, частину три статті сто вісімдесят п'ять Цивільного кодексу України.
Е, За наявності, прошу.
Це фактично це вже серйозне порушення, яке підлягає вже е, кримінальному провадженню щодо, якщо підтвердиться, що е, ну, все-таки я ваш...
Дисциплінарному, дисциплінарному, не кримінальному. Неповага до суду дисциплінарна.
Ну, хорошо.
Вибачте.
Тоді, ну, це все одно санкції треба застосувати, якщо вона належним чином була повідомлена. Але знову ж таки, якщо суд послався на те старе, що я бачив у справах є там, що вони писали клопотання, якщо...
Суд повідомляв, інших заяв не надходило і у суду відсутні підстави не приймати до уваги е, зазначені заперечення із фор- з формулюванням про розгляд справи без участі, оскільки право особи або брати, приймати участь особисто, або ж через представника, або заявити клопотання про розгляд справи без участі. Я погоджуюся з вами, що чудово, коли всі представники при- присутні і висловлюють свою позицію, але, е, на жаль, за наявності заяви про розгляд справи без е, участі представника, суд не має, е, на жаль, підстав е, здійснювати процесуальне реагування з цього приводу. Тому
Ну, як на мою думку, я, ну хорошо, це ваша честь, ваше право, як ви винесете рішення, значить. Наступне, у мене тоді, я б сьогодні вже треба, щоб навести лад у відносинах, тому що сьогодні мені цікаво знати від генерального прокурора, хто, яка особа явилась, які повноваження, чи є доручення в цій справі. От, від,
у вас запитання щодо представника.
да, да, да.
Будь ласка.
Чи є у вас, які повноваження, кого ви представляєте, які, які документи свідчать, що ви, хто ви тут?
Представайтеся.
Я дію на підставі довіреності, виданої Генеральним прокурором України особисто третього січня дві тисячі дванадцятого року за номером нуль п'ять дроб два дроб два п'ять два три п'ять три дванадцять, яка видана безстроково.
Особисто. Оце копія матеріалу справи є, я прошу копію приєднати і, і а, а мені як це
Є в матеріалах справи.
Ви бажаєте отримати копію?
копію?
Ну, ви зможете ознайомитись і зробити копію.
Да.
Суд надасть вам таку можливість е, відповідно.
Зрозуміло.
Так. А це є, значить, наступне. Дієздатність, правоздатність оцього органу. Він, що таке за таке структура в Україні, Генеральна прокуратура України? Що це за орган? Яким документами, правовстановлюючі документи мене цікавлять? От, яким рішенням цей був орган створений, коли? От, і я обов'язково, це необхідно у, так же само в матеріалах справи. Я прошу суд витребувати від...
Шановний відповідач, суд вже вам роз'яснював, що е, сумніви у е, право чи е, дієздатності е, е, осіб, вони, е, е, ви їх, е, ви зможете переконатися у цьому, подавши відповідний запит. В даному випадку е, загальнодоступною є інформація про створення цих органів і інформація про виключення їх з єдиного державного реєстру чи втрату ними повноважень, вона е, відсутня. Тому е, те, та інформація, яка е, й- на- і може бути встановлена з належними засобами, вона не підлягає повторному доказуванню. Е, Щодо ваших сумнівів, то знову ж таки зазначаю вам, що ви можете звернутися до будь-якого органу чи установи і <clears throat> як подавши публічний запит чи звернення громадянина, і вам зобов'язані надати відповідь е, в порядку, визначеному законодавством, е, щодо е, тих питань, які для вас викликають сумнів, чи щодо яких, е, е, скажімо так, ви бажаєте отримати додаткову інформацію.
Ваша честь, у мене нема ніяких сумнівів, у мене є, ну, і в матеріалах справи знаходиться, у мене ще додатково є прямі докази, і для цих питань я міг би ще запросити і свідків з цього приводу, що у нас є прямі докази, що це не являється державним органом, генеральна, тобто отакий, це само, вони самоназвана організація, яка носить назву Генеральна прокуратура, вони їх ніхто не створював, в принципі, нема правовстановлюючих документів, я це офіційно заявляю у судовому засіданні, і підтвердження про їхню правоздатність і дієздатність фактично ніяких нема. І, на моє глибоке переконання, це таємний антидержавний орган, яка, який очолюють таємна група осіб за попередньою змовою, і вона не може мати у цьому судовому процесі, я вважаю, вона не може являтися, тому що щодо, і тим більше, що щодо...
Ви відкликаєте свої вимоги до Генеральної прокуратури, до Генерального прокурора?
Ні, а який? У мене є суд.
А як ви можете ставити вимоги до суб'єкта, якого ви вважаєте, що він не має права суб'єкта?
Ні, до... Я ваша честь, я... Ваша честь, я, я не маю права вимагати у суду. Це суд тільки ну, зобов'язаний вирішити по закону, по справедливо, все, всебічно, все, все, всесторонньо розглянути справу і дослідити ці докази. І я прошу суд витребувати від е, представника, е, тим більше в даному випадку генеральний прокурор, він е, Крім, на мою думку, і з цього приводу можуть підтвердити інші свідки оцеї обставину про те, що він одноособово захопив владу у такій структурі організації, він видає свої розпорядження, вказівки в обхід Конституції, в обхід законів. І він <clears throat> видає накази, які протирічать Конституції і законам України. Тобто, якщо конкретно взяти, сто тринадцятий наказ, сто двадцять п'ятий наказ, який він скасовує вже навіть той тяжкий кримінально-процесуальний кодекс, який існує, і він...
Шановний позивач, я звертаю увагу, що е, вами зазначаються обставини, які е, не відповідають дійсності. Генеральний прокурор не наділений повноваженнями скасовувати закони чи, е, зокрема, як зазначили ви, кодекс.
Так, прямі докази з цього є, прямі докази, прошу дослідити наказ сто тринадцятий, сто двадцять п'ятий. От, і
Е, Ні, у нас є предмет спору, і ми, справа розглядатиметься в межах позовних вимог. Суд не може розглядати е, все, що ви бажаєте зазначити. Для того має бути в процесі, ну, скажімо так, якась певна послідовність. Отже, давайте визначимося із е, вашими позовними вимогами. Отже, е, ш- до Генерального прокурора.
я прошу тоді, заявляю клопотання заслуховування свідків у цьому суді,
Е, Свідків е, про які обставини свідки?
які стосуються предмету позову.
Давайте с- е, от- е, Отже, щодо позовних е, вимог до прокуро-, до прокурора.
О,
Сформулюйте, будь ласка, і зараз ми визначимо. Сидячи.
Вона, це свідки, які можуть от в частині генерального прокурора, вони можуть дати прямі свідчення про те, що це не являється, ну, як на мою думку, вони підтвердять мою версію, мою позицію, мої доводи про те, що це таємна організація, яка не має ніякого спільного з...
Предметом спору є визнання бездіяльності протиправною.
Вона вже тут вийшла за межі, тут вже мають обставини, які вже прокурори, ми вже нами встановлено в процесі, є вже кримінальний характер дій прокурорів. В даному випадку сьогодні прокурор, який, фактично це сьогодні ж прокурор, є ваша честь, я прошу вияснити, це прокурор чи хто вона? Вона має повноваження прокурора?
М, Прокурор відділу, так, звичайно, прокурор відділу.
Якого відділу? Якого відділу?
Відповідати мені на питання якого відділу, так?
Відповідайте, будь ласка.
Прокурор відділу представництва органів прокуратури в суді Генеральної прокуратури України.
От вона, так. А от як же ж нам от тоді в такій частині будь-що, а хто представляє права, захист прав громадян, в принципі? Прокуратура покликана не тільки захищати корумпованих прокурорів.
Ви можете звернутися для того, щоб забезпечили вам представництво інтересів.
То я неодноразово звертався, вони ж мене не, не бачать.
Е, Шановний позивач, в цьому
І, ваша честь, в- е, ця особа, вона представляє в кримінальному процесі, вона проходить. То...
позивач, я звертаю вашу увагу, що представництво повноваження осіб, які приймають участь у справі, встановлює суд. І ви не поки що не суддя, і ви не можете встановлювати повноваження представників.
Ваша честь.
Суд встановив, і у суду на це є повноваження, а у вас таких повноважень, на жаль, немає.
І... Я погоджуюсь, да. Ну, в мене ще заява тоді до суду, в принципі, в мене є заява про, про злочин, в принципі.
Будь ласка.
Ну, ні, так ви двісті одинадцята має право на, на право за, за належністю.
Суд у нас не, не може бути заяви про злочин. То направляйте, у нас адміністративне судочинство.
Та, та, ні, так правильно, я це знаю.
Заяви, заяви про злочин розглядаються в порядку кримінального судочинства.
Так у сьогоднішньому судовому засіданні знаходиться людина, яка чинить злочин. В принципі, сьогодні вона знаходиться, Калмикова, представник.
То ви, ви можете звертатись до уповноважених органів, які уповнова-, які воло-, ви можете звернутись до прокуратури, ви можете звернутись до органів внутрішніх справ, ви можете звернутись е, до суду е, загальної юрисдикції, ну, щодо е, до органів досудового слідства щодо інфор-, щодо повідомлення про обставини, які, на вашу думку, ви вважаєте злочином.
Прес... До кого іменно? Я... Ваша честь, от я заявив обставини, значить, я повідомляю суд про те, що особа, яка знаходиться сьогодні в судовому засіданні, Калмикова, вона е, отримала невідомо, що в який спосіб доручення від генерального прокурора, і вона...
Позивач, я, я, я ще раз, я роблю вам зауваження. Повноваження представників встановлює суд. Суд ці повноваження встановив. І для цього є достатньо повноважень у представника відповідача два на представництво інтересів.
Ну, все тоді, все. Хорошо.
Тобто є службове посвідчення особи і є довіреність, яка оформлена належним чином. Тому процесуальна правосуб'єктність представника судом встановлена на підставі належних засобів. Отже, шановний позивач, до е, Генеральної прокуратури, е, які ваші позовні вимоги е, наразі є актуальними? Тобто, що ви просите у суду, зроб-, е, яких заходів вжити для того, щоб е, захистити порушені вами права, вам, ваші права?
Значить, е, щодо моєї позовної вимоги про нехтування президентом от контрольної справи, і яка переправлялася, і невиконання, одночасно невиконання генеральним прокурором направлених контрольних справ, які направлялись до генерального прокурора. З цього приводу, що контроль, контроль за направленнями, які перенаправлялися до генерального прокурора для розгляду і прийняття рішення, вони ігнорувалися генеральним прокурором. І це можуть підтвердити свідки, які я пропоную допитати в судовому засіданні.
І, і прийняти по, з цього питання рішення.
Ми зараз визначимося, давайте спочатку сформулюємо позовні.
Іменно от я письмово задаю клопотання з цього приводу.
Е, ну, по, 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 ну, давайте ваше клопотання.
Про залучення свідків. Кон...
Отже, е, ви, е, ми в попереднім судових засіданнях, ну це було раніше, е, ви зазначали до Генеральної прокуратури значну кількість вимог, зокрема, е, ви, по крайній мірі, вами було зазначено ряд обс-, ряд фактів. От ваші позовні вимоги формулювалися шляхом подання клопотання про дослідження доказів бездіяльності. Далі йшов перелік додаткових доказів бездіяльності. Для того, щоб максим... далі йшло клопотання про про постановлення окремої ухвали, е, щодо, е, притягнення до відповідальності. Тобто, е, е, йдеться про що? М, конкретні обставини, е, як, е, тобто прохальна частина ваших позовних вимог. Тому що вами було подано перелік додаткових доказів бездіяльності. Е, тобто, що ви просите суд там, наприклад, е, що, якщо по-, якщо о-, особа вважає, що порушено, е, її права, то, е, вочевидь, вона повинна зазначити конкретний факт. Тобто, наприклад, особа звернулася з заявою, заява була не розглянута або ж розглянута невчасно. Ну, ці обставини ви зазначаєте, але не зовсім у цій формі. Так, як, якби, м, воно не сформульовано як позовні вимоги, а тезисно, скажімо так. Тобто у суду, ем, має підставу, чи ц-, е, точніше, суд не цілком розуміє, чи це позовна вимога, чи це інформація додаткова, яку ви надаєте в обґрунтування своїх позовних вимог. Тобто, наприклад, ви зна-, якщо ви вважаєте, що е, відповідачем два не було розглянуто якусь із ваших заяв, чи було розглянуто несвоєчасно, неналежним чином. То, от, наприклад, от ви зазначаєте, що, е, не було розглянуто заяву про особистий прийом, зокрема від шостого нуль четвертого дві тисячі дев'ятого року. Так? Е, і, е, ще ви посилаєтесь на заяву від третього нуль восьмого дев'ятого року. Отже, щодо, е, позовних вимог, можливо, е, ви на сьогодні окремо не готували якісь такі узагальнення, оскільки багато в справі матеріалів і більш такі чітко сформульовані вимоги, е, е, до, е, власне, е, відповідача два, бо щодо відповідача один ви виз-, у вас вимоги визначені чітко, а щодо відповідача два ми надавали значна кількість інформації для того, щоб розуміти, що є позовною вимогою, а що є інформацією, яку ви бажаєте повідомити в обґрунтування позовних вимог. Отже, можливо, вам надати якийсь час для того, щоб ви підготували.
Е,
Тобто визнати протиправним те, там, зробити, зобов'язати зробити те. Ну, тобто ви знаєте, так, як формулюються позовна вим-, позовні вимоги.
да, да. Я на сьогоднішній день, е, ну, Щоб вже якось сприяти, щоб ну, дійсно, тому що це накопилося вісім років. Це свавілля, яке з боку органів Генеральної прокуратури, воно тягнеться вісім років. То в позовної заяві, хоч це вже йому, слава Богу, вже скільки там, три, вже забув, три роки.
А ви в позовній заяві не зазначали е, вимоги до відповідача два.
Ні, в мене зазначено нормально.
В тому то й справа. Я ж зазначила вам, е, що ви, ви позов, коли подавали, ви не зазначали відповідача два.
Ага. Ага.
Е, В подальшому вже ви е, повідомили суд про те, що е, відповідач два вчиняє протиправну бездіяльність, не виконуючи е, вимоги, е, ем, скажімо так, тих звернень, які надходили від президента для контролю. Саме тому до відповідача два було залучено як другого відповідача, і, відповідно, вами було надано на обґрунтування цього ряд доказів, це, зокрема, ваші звернення, е, повід- надано було їх перелік е, і е, е,
Так, є, да, є у мене пропозиція. Значить, як це ви? Фактично, мною, я зараз конкретизував питання, в мене воно так до сих пір залишилось. Воно як почалося у дві тисячі четвертому році, так до сих пір і продовжується. Це іменно конкретно що? Це е, ухилення від прийняття рішення, законного рішення в порядку Кримінального кодексу, хоч воно і заява про злочин, і з цього приводу уже ж я чому і звертаю увагу, що в цій частині тоді я би просив передати до кримінального суду, тому що в мене ж знову ж таки я звертаюся про кримінальне правопорушення, щоб внесене було до єдиного реєстру.
Почекайте, будь ласка, аркуші там.
У мене клопот... вимога одна, щоб моя заява про двадцять один епізод злочину в матеріалах справи воно є.
Є, так, ця, є ця заява ваша.
Да, я даже можу, вона знаходиться на двадцять один епізод, окремий, самостійний. І вони, в принципі, от в даному випадку і представник сьогоднішньої прокуратури, вона добре, як прокурор, проінформована про ці злочини. Вона про їх замовчує, приховує, в принципі, перекручує його на звернення громадян. Коли в мене забрали майно, забрали е, власність, стаття сорок, це жорсточайший злочин, в принципі, вона це вбили брата, в принципі, і ця вона не знає.
Шановний позивач,
І я таки єдине, що прокуратура, я, як я застав, у мене рішення, три суди є, ваша честь, три рішення Вищого адміністративного суда. З приводу мені відмовлено було, обставини належним чином були визнані Вищим адміністративним судом, що факти порушення очевидні є, тільки вони повинні розглядатись в порядку кримінального суду.
вас було визнач... визнано потерпілим по кримінальній справі, по крайній мірі.
То по, по одній, там зовсім по частинах, там по одній справі, з двадцяти одного по одному епізоду я визнаний потерпілий тільки по одному епізоду, і то слідчим, а прокуратура це, оце постанову, вона її не визнає.
І мене як потерпілого, вона мене як громадянина, як, як заявника, на, вона мене використовує як заяву про звернення, хоча я не попадаю в це, я потерпілий від злочинів.
Ця інформація також є у матеріалах справи.
От, і... Ні, то...
Щодо визнання вас потерпілим е, по...
Ні, прокуратура мене не визнає потерпілим. Де? Не визнає.
Ну, дивіться, шановний позивач, давайте, можливо, е, зробимо перерву для того, щоб ви, ви визначилися, оскільки е, це повинна бути ваша письмова заява, тобто будь- будь-що, що стосується позовних вимог, е, повинно бути викладено письмово.
Я визначусь, ваша честь, у мене все є. Я за... Мені...
Тому, е, будь ласка, с- чекатиме стільки, скільки потрібно. Наскільки суду відомо, у вас у чотири, в чотири години інша справа, так? Ну, можливо, е, продовжимо, ну, так, як буде зручно вам.
Ваша честь, і... існує три рішення суду, та де мені відмовлено на тій підставі, що це питання повинно розглядатися в порядку кримінального судочинства. Оце і вся моя вимога.
Е, Дивіться, е,
Виконати не мої рішення, рішення судів виконати. І е, внести до єдиного реєстру заяву про злочин від сімнадцятого восьмого дві тисячі восьмого року. Оце внести до єдиного реєстру і почати розслідування, крапка, і все.
це щодо, е, щодо цих обставин, е, тобто, е, коли е, було залучено е, за вашим клопотанням другого відповідача е, у справі, е, суд керувався вашими поясненнями, зокрема, і наданими вами доказами, а саме, що е, Секретаріат Президента України, Служба з питань звернень направляла ваші звернення на розгляд Генеральній прокуратурі України.
Да. Для прийняття рішення, ваша честь.
Е, Ну, зрозуміло. Е, Але е, відповідь належну ви їх не отримували. Тому, е, відповідно, оскільки ви, вами були надані е, докази того, що направлялись звернення ваші про оскарження бездіяльності, щодо розгляду яких е, ви заявили позов, суд е, вважав за доцільне залучити другого відповідача до участі у справі, оскільки, е, власне, е, вами було надані докази розгляду, докази звер... направлення звернень до Генеральної прокуратури України та зазначено про те, що звернення, точніше скарги, як буквально е, звучить е, у е, супровідних листах, не розглядалися належним чином, е, зокрема, не розглядалися ваші заяви про особистий прийом тощо. Тому суд залучив другого відповідача. І в даному випадку, е, для того, щоб суд міг розглядати справу послідовно і належним чином, необхідне ваше формулювання позовних вимог, тобто, що б ви хотіли. Як вбачається з зазначеного вами усно, тобто, як, як ви, які претензії до відповідача два, тобто до Генеральної прокуратури у вас є, е, в чому вони полягають, тобто йдеться про що? Таке звернення не розглянуто, така то дія не вчинена, у- а повинна бути вчинена. Тому визнати протиправним те, зобов'язати зробити те. Але з того, що ви зазначаєте, Ну, вочевидь, і ви самі звертаєте на це увагу, що йдеться про е, розгляд кримінальної справи, про як, який вже теж триває значний час, і актуальним для вас е, є е, зобов'язання вчинити так, щось.
У мене готове, в принципі. Я ось прошу належним чином, щоб е, осо- за, за особистим підписом прийшло мені, куди мені звертатися, суд прошу вирішити. Заява про злочин е, державної службової особи, яка займає посаду.
Суд не може приймати, адміністративний суд не є суб'єктом.
Ні, направить, хай вони відреагують. От направить оце моє вимога.
Ну, шановний позивач, я не можу при- робити те, що повинні робити ви. Я не можу направляти.
Я це зробив.
Ну,
Відмітка, що я звернувся до Генеральної прокуратури ос- на особистому прийомі.
від, е, подавайте скаргу про те, подавайте скаргу про те, що вам не надали належну відповідь, е, оскільки е, не прийнято рішення.
Я це зробив. Не, ві... а не прийнято рішення.
Таке, е, таке, зле- така заява, вона розглядається в порядку кримінального судочинства.
Я це вже зробив.
Е, чудово, тому
Але суди мені відмовляють, тому що е, генеральний прокурор, вступивши в кримінальну змову, і в мене свідки, для цього мене свідки, я можу, е, е, прошу заслухати свідків з цього питання. Це, це вже злочинне угрупування, яке...
як тільки ви визначитесь із позовними вимогами, із позовними вимогами до Генерального прокурора.
Я визначився.
Е, Вимоги, які зазна- зазначені вами у цій заяві, вони повинні розглядатися у порядку кримінального судочинства. Е, <clears throat> І вони не можуть бути розглянуті у порядку адміністративного судочинства.
Безумовно, так це повноваження Генеральної прокуратури, вона не виконує свої.
Е, Що повинен зробити суд?
Я штамп стоїть, ваше.
Що повинен зробити суд? Які дії визнати протиправними?
Я прошу, немає рішення цього, де рішення цього?
Е, Суд ще раз інформує е, позивача про те, що е, розгляд заяви про